Наступний крок після того, як ми зашпаклювали е, стики гіпсокартона е, і саморізи в перший е, слой, ми переходимо до поклейки ленти, арміруючої стрічки. Ця стрічка може бути різна. Є Семіновська фірма Семін, є фірма Кнауф, є різні вони. Бажано єдине, щоб вони були не занадто жорсткими і, і бумажними. Тут є такий лайфхак, у нас вже з роками ми приспособились для того, щоб клеїти великі, наприклад, відрізки стику. Да, ну я покажу, Андрій. У нас ми прикрутили просто держак від валіка. Ми просто беремо цю ленту, садимо туди і відтягуємо скільки нам треба, як треба. Якщо відрізали, кинули просто і заново почали клеїти. Так, е, поетапно. Перший етап ми беремо е, хвостик, тобто це клей для поклейки е, склохолста. У нас є відрізок стика, ми зачищаємо його шпателем від всяких піщинок, напливів, шпаклівки. Чистили, макаємо валік і дуже-дуже так обільно наносимо клей. Для того, щоб не було у нас потім вздуття цієї стрічки. У нас воно було неоднократно. Що ні, Тарасович? Було у нас чи ні?
Ні.
Було. Ми наносимо відрізок. Можна сюди взяти, вставити удочку і прокатувати далі відстань, але я так для відео, для зразка вам просто хочу продемонструвати саму техніку, як ми клеїмо стрічку армовану. Ще е, я особисто, буває, прибігав до такої методики. Е, я саму Саму стрічку кидав цілою бабіною, закидував в воду. Для відро з водою закидував, вона там годину чи скільки там, чи півгодини. Просто набиралась вологи поступово. Мінуси ті, що вона розмокає, оця середина, і потім воно там таке все. Але дуже м, чітко клеїться і немає потім ніяких бульбашок, ніяких вздутій. Так, ми беремо стрічку, відматуємо, скільки нам потрібно. Стараємось приклеювати, на що вона взагалі, ця стрічка. Хтось, хтось її клеїть, хтось не клеїть, але ми е, стараємось себе, м, себе е, ограничити від можливості того, що через цей уніфлот, який ми зашпаклювали, і через малярку проявиться, е, проявиться тріщина. Того, що взагалі виробник фірми Уніфлот Кнауф в технічній, технологічній карті пише, що достатньо стики гіпсокартонів прошпаклювати не менше двох разів, тобто там два-три рази і все, і можна клеїти склохолст. Але ми робили експеримент, навіть є експеримент такий в сусідній кімнаті, ту, яку ми робили попередньо. Там ми уніфлотили навіть не стелю, а уніфлотили короб гіпсокартонний в стіні. І я просто банально забув поклеїти на стику гіпсокартонів на стіні. Це не стеля, де провисання йде або е, ігра тут е, від повітря. Там є е, просто обична штраба, в якій е, зустрічаються два гіпсокартона. І на цьому стику я забув просто поклеїти цю ленту. І по сьогоднішній день там тріщина, треба буде просто розшити і поклеїти туди ленту. Але це вже таке. Ми приклеїли, обрізали і починаємо також так обільненько, обільненько, обільненько наносити наверх бостик. Беремо вел стандарт, не беремо там супер вел, із-за того, що то концентрат, є різновид е, бостика. Ми беремо вел стандарт, звичайний для поклейки склокартону.
Нанесли. Беремо шпательки. Використовуємо ті ж самі шпателі, які ми і шпаклювали, які ми і шпаклювали стики і все остальне. І е, стягуємо і забираємо лишнє, але не дуже сильно там придавлюємо. Просто проходимося, виганяючи повітря з цієї стрічки і прижимаючи її, приклеюючи до цього стику. Ось і все.